Можете спланувати собі витратити $500, при тому, що у вас 200 просто нема. І не буде. І не може бути, якщо тільки не вкрасти. Оце до чого ми дійшли. При цьому бензин з 5 виріс на 12, гречка з 5 на 25 при участі у ужгородського олігарха і так далі. А пенсії, зарплати залишилися. І міліціонер ППСник ходить, хоче охороняти ваш спокій і ваше здоров'я життя за 1200 гривень. Не буде цього робити. Сталося Євромайдан. Ми вже забули, чого він зібрався. Але я вам хочу сказати, я не вірю в те, що він збирався під євроінтеграцію. В тій євроінтеграції треба її було тут обговорювати, і на центральних каналах, там є багато неприпустимих речей. Крім того, треба було нам зняти візи, зняти приниження на кожних переходах, яке ми відчуваємо, коли перетинаємо кордон з європейською зоною. Це так вони нас люблять. І третє, нам треба дати одне право наших суддів, прокурорів і слідчих, і рішення суддів, оскаржити там і по цепочці в зворотньому напрямку осудити цього суддю, слідчого і прокурора, який довів до цього беззаконного рішення. От і все, що треба від Європи. А там, де вам заборонено продавати свій виноград, якщо на ньому нема друття і стовбів, вироблених по євростандартів на французькій фірмі, і не за 5, а за 55 євро, таке нам не треба. І парадички, вибачте, одного розміру з Іспанії. Оце також була євроінтеграція. Це треба було обговорювати. Майдан вийшов під це, Майдана накопичилося, що нема за що жити. Все йде через плату. Садок за плату, учоба за плату, рішення за плату, посада за плату. Нема на що жити. Врадіївка, це за жінку, та її в очі не знали. Це вибух, це був привід, це каталізатор. Але накопичення в тому, що нема за що жити, шановні. Під це вийшов Майдан. Зараз про це вже забули. Цим скористалися три так званих лідери опозиції, які до цього не могли 100 чоловік зібрати на мітинг, і вирішили осідлати пробігаючу борзу лошадь. До речі, з роком коня позавчора начався. Так чи ні, шановні? Є ситуація гостра в державі, є перші жертви, є. Ми не хочемо, щоб їх було тисячі і більше. Якщо зараз їх розстріляють, це буде сотні. Якщо буде громадянська, тут мародери підуть вбивати вас і грабувати ваші крамниці. І будуть вже рахунок на десятки тисяч. Маємо Сирію, маємо Югославію, маємо Лівію, маємо Єгипет. Ті ж самі, до речі, творці демократії і нас консультують. Давайте цього уникнемо. Яким чином в демократичних країнах, цивілізованих, цього уникають? Роблять перевибори. Перший етап, звісно, я вважаю, повернення до Конституції 2004-го, хоча нагадаю вам один аспект цього маразму. Частина від прем'єра сиділа з прем'єром в кабінеті губернаторів, так званих губернаторів, нема такої посади. Ну це народний сленг. А частина сиділа в кабінеті президента і сказала, ми плювати хотіли на те, що говорить прем'єр. Ви забули це? Це ж теж маразм. Зараз переходимо на місце сюди.
Перевибори президента потрібні, потрібні. І я Віктору Федоровичу звернувся відкрито. Вас ще підтримують. Кожен день будуть підтримувати менше. Зараз робіть. І всі ради хай перезагрузяться. Нічого страшного. Якщо для когось це бюджетне питання, що стільки ще не відбив, ну це питання ваше. Ідіть до електорату, поясняйте. Виберіть ще раз, бо я не відбив тут ті гроші. І маю ще повернути на Барву. І єдиний центр всією фракцією виявився банкротним підприємством. Що відбулося в області? Замість того, щоб підтримати народну ініціативу і звернутися до всіх про перезавантаження і захистити людей, у нас і почали очолювати теж Барва і Балога. Ющенківський, Януковича слуга, Кучми слуга і ще й Кравчука. Тільки при радянській владі при Брежнєві його не було. Оце така революція. Ви зараз кажете про Народну Раду. Там Народну Раду, до речі, не Народну Раду Закарпаття, а, значить, Закарпатську Народну Раду. Тому що Народну Раду Закарпаття зареєстрував Мін'юсті ще в минулому році, наприкінці, Беть, Петро Станко і так далі. Значить, і хто робить голосування? У вас була ініціатива сьогодні це зробити тут. Будь ласка, шановні, робить Іван Балога, реєструє новий представницький орган. Є тут прокурор, є Стефанюк. Хай скаже, другим пунктом обласна рада мала розпустити себе. Розпусти себе і потім от ці повноваження делегуй новому представницькому органу. Є тут бажання Буланов, Чубірка, хто Андрієв, хто бачить себе мерами. Є бригада на підтримку, є? Голосуйте. Розпускайте себе і заводьте Бог знає кого. Голосуйте. Голосуйте, ну що ж ви? Голосуйте. Ці два-три голоси – це ваш капітал, з якого ви стартуєте на вибори. Але порозумійте вірно, я не є прибічником цієї влади, як ви розумієте, да? А ви порозумієте, що відбудеться, якщо це не зупинити. Завтра приходить, вони там між собою розподілять, це напоминає мені, знаєте, кавказьку полонянку. Три Віце Нікулін Моргунов хотіли одну невісту вкрасти. Та так вони за одним кріслом президентським всі троє, знаєте, вибудувалися і за нього деруться. Ну, прийшли вони, розділили, хто президент, хто прем'єр, хто віце-спікер. Ми зібралися з бригадою і захопили знову КМДА, обласну адміністрацію. Ми кажемо, що ми влада. І так безкінечний процес. Ахметов, є сумніви, Донецьку область, Луганську, викупіть всі ради. Від сільської до обласної. Сенсу виборів, вашої демократії ніякої нема. Тому що хто б не переміг на виборах через людей, через електоральне купне, непокупне поле, але в цей механізм, в цю процедуру, демократія – це процедура, це регламент. Це наплювати, він все рівно купить бригаду своїх фанів, які зайдуть в обласну раду і очолять. Те ж саме буде у вас, та це ж безкінечний хаос, шановні. Це ж треба теж розуміти. Да, протест, да, проти, да, дорозкрадалися, нема за що жити, да, кров пролилася. Ну захват влади, ви завтра прийдете. А ви